Ви знаєте, дуже багато сортів, які мені подобаються, але хочу сказати про декілька сортів, які дійсно, якби мені дали обрати із усіх сортів, які я маю, і сказали би обери три, то в цьому топі були би обов'язково це Bonfire, це просто красуня, це величезні суцвіття, це великі квіти, це шикарний кущ. Другий сорт, який я обожнюю, обожнюю, і я про нього постійно вам розповідаю, це сорт Bee Green. Цей сорт я в нього закохалася. Bee Green розкривається насичено зеленим кольором. І у Bee Green є така особливість, це ближче вже до осені. Коли ми бачимо перші оці суцвіття на основних пагонах, це просто дуже гарно. А коли восени, в кінці літа на Bee Green починають з'являтися бокові пагінці, на яких Bee Green також закладає суцвіття, і це виходить, знаєте, така гра кольорів. І ви знаєте, також я чула від багатьох, що Bee Green дуже схожий на Little Lime. Взагалі не погоджуюся по тій причині, що Bee Green і Little Lime – це зовсім дві різних рослини, вони не схожі одна на одну. У Bee Green, як я вже казала, пелюсточки, вони такі дуже гострі, вони схожі на такі зірочки. Якщо говорити за Little Lime, то у Little Lime він також розкривається лаймовим, він гарний цей сорт. Але у Little Lime самі пелюсточки, вони круглі. Форма суцвіття у Little Lime зовсім інша, вона відрізняється від Bee Green. Little Lime я би не стала порівнювати з Bee Green. Мені подобаються сорти, які мають своє обличчя. От, наприклад, Pastel Green, вона відрізняється, ви її впізнаєте серед тисячі. Той самий Bonfire, Bee Green, ви також їх впізнаєте. Skyfall ви впізнаєте. Знаєте, в цьому році в моєму саду з'явилась така новинка, як Little Lime Punch. Little Lime Punch, вона теж невисокого зросту, в неї дуже-дуже міцні стволи, і ще ця гортензія, вона стає червоною. Пунш мене радував до самих-самих морозів, і ви знаєте, так було гарно, коли ці червонезні суцвіття були вкриті такими кришками льоду, коли був перші заморозки були, і це виглядало просто надзвичайно гарно. Скоріш за все, третім би я поставила або Little Lime Punch, або Little Fresco. Little Fresco – це моя любов, це та рослина, це той сорт, верніше, який дуже багато років поспіль приїжджав до нас в Україну пересортом. І замість цього сорта що тільки не привозили. Але коли ви побачите дійсно фреску по сорту, ви теж її ні з чим не переплутаєте. Тому що фреска, у мене асоціація з фрескою – це такий маленький барашик, на який ти дивишся, і тобі хочеться його трогати, там, щупати його. Тому Little Fresco – це теж одна з моїх